Всім привіт, друзі! Зразу вибачаюся за вітер, бо так заїхав на поле подивитися і вирішив зняти відос. Ну що, волею неволею, все-таки я вернувся до класики. І зараз закриваємо вологу. Ось дивіться, що у нас виходить. Агрофон, глибоке рихлення. Ну отак. В принципі, мені подобається, земля розсипається. Все така якраз така, як треба. Ще трішки можна було б і почекати. Ну, сьогодні як ото перший день, пробний день. Вчора виїхали, попробували там на невеликому участку. Забили борону, натягалися боронок і поїхали додому. На тому полі сирувато, це щось виїхали на інше поле. Ну, вроді би, получається. Получається, закриваємо сцепкою в дві борони. Трішки після рихлення остається, рослинні рештки остаються і чуть-чуть бува протягує, підзабивається. Ну, зараз воно все приробиться, при той. Дивіться, де от не забивається, зовсім гарненько. Красиво виходить. Сцепка в нас, вона була З П Г двадцять чотири. Зубова борона пружинна гідрофікована. Зараз ми її зробили борона зубова гідрофікована. Поставили борони. Ну і от зараз трішки не влізло, виходить на двадцять три борони. Оце зараз стоїть двадцять три, ну і множимо на два, сорок шість борін. Отака у нас цепочка вийшла. Ну, вроді би непогано працює. Привикаємо. Хто помітив, у нас обновочка. Новий такий кінь. Ну і прийшлося йому сцепку зробити по розміру. Тому що старі були там захват на шістнадцять борін і вони не гідрофіковані. А оце тягати постійно боронки ці вручну вже не ті хлопці, не те здоров'я. Та ну і двадцять перше сторіччя, а ми століття, а ми до сих пор в прицепах борони возимо, якось воно не годиться. Вирішив зробити от таку от борону. Тут ось дивіться.
Дивіться, майже впоперек. Тут ми розмінялися трошки з чоловіком пайку, щоб поле не різати, його на край винесли. А самі посунулися і заодно вологу чоловіку прикриємо, і нам менше крутитися. Ну і воно вийшло так. Поперек. Трішки буду робити обзор борони, розповім там нюанси, які в нас виникли. Ну, а взагалі непогано виходить. Бачите, трішки піднатаскає, ну воно розтрусює, ну для закриття вологи для першого обробітку, я думаю, гарно. Ну що, слідкуємо далі. Будемо працювати, потихеньку знайомимося з новим конем. Обзор поки що не знімаю, бо сам не знаю, що й розповісти. Плюси, мінуси. Зараз трішки попрацюємо. Буде вільна хвилинка. Знімемо, розкажемо, що це за американський кінь такий. Стоє він своїх грошей чи не стоє. Всім дякую, до побачення.